Партнер показу препарат Актара від Сингенти.
Колорадським жукам кара! Для картоплі є Актара. Від Сингенти препарат. На городі буде лад. Актара від Сингенти.
Не підвищувати ціни на продукти. Таку рекомендацію від антимонопольного комітету отримали вісімнадцять найбільших торгових мереж. За інформацією комітету, з початку квітня гуртові ціни на цукор зросли на дев'ятнадцять відсотків, а роздрібні – майже на третину. Цибуля у магазинах подорожчала майже в півтора рази, картопля вдвічі. Експерти пояснюють, подорожчання овочів та фруктів – це сезонне явище, яке відбувається з року в рік.
Це сезонне подорожчання, воно співпало останніми тижнями і з тими певними економічними факторами, які ми спостерігаємо. Це і певні девальваційні моменти, да, тобто ми знаємо, що гривня дещо подешевшала. Це також і, якщо говорити про ціну в роздрібній мережі, це і зростання логістичних витрат. Хотілося б вірити, що у тому здорожчанні, яке на сьогоднішній день спостерігається, присутні виключно економічні певні моменти і причини, а не спекулятивні.
Нагадаємо, у кінці березня А М К У рекомендував птахофабрикам і торговим мережам переглянути ціни на яйця. Більшість виробників відзвітували, що знизили оптові ціни на двадцять-тридцять відсотків – до шести гривень сорока копійок за десяток.